Вітаю вас! В одному з своїх останніх відео я розповідала, що конструктору для роботи потрібна параметрична програма на зразок Грації і графічна для віртуальної примірки. І мені писали в коментарях про те, що і добре сказано, але нічого не зрозуміло. І я розумію, що легше один раз побачити, ніж сто раз почути. Хоча я там прикладала якісь відео і картинки, але, мабуть, недостатньо. І це просто в мене якраз ось практичний такий приклад. Розробляли сукню, майку двох довжин з такою невеличкою підкладкою. І спочатку вирішили зробити її максимально простою, взагалі без виточок. Ну, але ж, ви розумієте, груди від цього нікуди не діваються у людини, відшили і зрозуміли, що давайте зробимо виточки хоча б на великих розмірах. Ну, такі досить невеличкі виточки зробили, ось буквально це в 2XL виточка 3,2 см, ну, на тому і вирішили зупинитися. Потім відшили для фотосесії зразки SM, якісь такі розміри невеликі. Подивилися і вирішили, що таки ні, якщо зовсім груди маленькі, то воно добре сидить, а якщо ось груди трошки більші, плюс така грудна клітина виступає, то утворюється оця ось слабина. І вирішили зробити виточки на всіх розмірах, починаючи там з 2XS, хай це буде навіть там пів сантиметра, сказали, ну такі давайте зробимо малесенькі виточки. А до цього в мене так і було прописано, що ось в мене в 2XL виточки є, а в розмірі, наприклад, ну ось S чи M, виточок немає. Ось перед, він у нас без виточок. Відповідно, і підкладка переду, вона теж без виточок. І тепер потрібно додати виточки скрізь на всі розміри. Я розповідала, що в Грації є можливість прописувати алгоритм, і ти прям його бачиш, цей алгоритм. Ось все, тут така якась внутрішня мова програмування. Ну, мова програмування, можливо, складно звучить, але, ну, в принципі, от є така можливість прописати весь цей алгоритм. Я намагаюся писати алгоритми так, щоб якщо мені прийдеться колись щось змінити, я для цього закладаю можливості. Бо, ну, я знаю, як може бути, тут клієнт одне надумав, тут передумав, помінялися бажання, чи, от я ж говорю, після відшива вирішили щось змінити. І тому я в свій час закладала в алгоритм можливість змін. Зараз у мене розмір S без виточки. І я запроєктувала можливість додати виточку у всі розміри. І ось зараз мені достатньо одну кнопку натиснути, і бачите, у мене додається виточка, в чому зверніть увагу, і на основну частину, на перед, да, і на підкладку. До того ж, дивіться, зразу все спряження відпрацьовується. Ось була така полога лінія, видно сіра, а зараз, ось, бачите, коли з'єднається виточка, вже не буде ніякої ні впадини, ні навпаки зайвої тканини. Плюс я можу цю виточку збільшити. Для цього я теж завжди закладаю можливість. Ось тут у мене вона сантиметр глибиною для розміру S. А я, наприклад, хочу 1,5 см зробити. І ось уже 1,5 см, чи, наприклад, навіть 2 см хочу зробити виточку. І ось у мене вже 2 см. Плюс, ви ж бачите, що і для підкладки переду теж ця вся інформація додалася. Тобто, що робить параметрика? Головна її перевага в тому, що при зміні основних деталей змінюються і похідні деталі. Бачите, да, що додала розхил виточки на основній деталі, автоматом у мене змінилася і похідна деталь. І тут всього лише дві деталі. А уявіть собі, щоб тут було, скажімо, там 10 деталей, да, як в жакеті. Є основні, похідні, якісь там допоміжні деталі. І ви змінюєте в одному місці, і все пішло, пішло, пішло по всім допоміжним деталям. Крім того, в цій сукні іще ми робили дві довжини. От, скажімо, тут довжина там 110 см по боку, а в нас іще є довжина там 125 см. І теж тут, змінюючи всього лише одне налаштування, я можу отримати ось додаткову довжину. Сірими лініями показано, що було, а це ось що стало. Причому зміни внеслися і в деталь впереду, і в деталь спинки. Якщо потрібно коротші вивести деталі, то, відповідно, я тут вношу зміни і отримую коротші деталі. Звісно, треба розуміти, що для того, щоб отак от клацати і за секунду отримати потрібний результат, потрібно це все прописати. І от прописання вже цього алгоритму – це вже, скажімо, таке мистецтво, так, яке можна вдосконалювати і вдосконалювати. А можливість проводити зміни, які я щойно показувала, забезпечує наявність в програмі умовного алгоритму. Я в жодній із САПР я не знаю про такий інструмент, як умовний оператор. Тобто ви можете логічно розводити, якщо так, то так, а якщо так, то інакше. Саме завдяки йому я і прописувала оце ось, наприклад, якщо обхват грудей більше, ніж 38 см, півобхват вірніше, то тоді виточка проєктується. Якщо менше, ніж 38 см, то виточка не проєктується. Таким чином, наприклад, ось ви пам'ятаєте, да, що в мене в розмірі 2XL були виточки з самого початку спроєктовані. Але якщо я надумаю прибрати взагалі ці виточки, то я теж зможу це зробити. Я просто змінюю значення. Ну, звісно, я розумію, що я закладала в цю всю умову, і я змінюю ось значення і отримую результат. Виточка зникла, можливо, в якийсь момент там це якийсь трикотаж, не знаю, буде. Я виточку приберу, і так само вона зникла із деталі підкладки. Плюс іще ось такий момент. Ну, я не думаю, що це прям тільки в параметриці є, але от те, що хотіла швидко показати, у мене стоїть 1 см припуск на шов, і, приміром, я хочу, ну зараз покажу просто для наглядності, з якоїсь причини потрібно мені 3 см. І знову таки ось змінюю значення, і відразу все, ви бачите, відразу все-все-все, скрізь там, де припуски були 1 см, у мене скрізь припуски стали 3 см, чи навіть 4 в даному випадку. І так само за секунду я їх змінюю. Ці всі можливості дає змогу реалізувати саме параметричний підхід до побудови конструкцій в САПР. САПР бувають різні. САПР – це не назва якоїсь однієї програми, а САПР – це взагалі система автоматизованого проєктування. Я сподіваюся, стало трошки ясніше, ширше ви почали бачити цю всю історію.
Пишіть питання, якщо залишились, тому що якщо є якесь конкретне питання, його легше висвітлити, ніж, скажімо, абстрактно щось показувати. Тому якщо запитаєте конкретно, то відповідну відповідь зможу дати конкретно. Ну все, добре, тоді гарного дня вам всім, всіх благ.